Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже 748 днів. Генштаб Збройних сил України повідомив про знешкодження 17 із 22 безпілотників, які вночі атакували Україну. Внаслідок атаки дронів сталася пожежа на об'єкті інфраструктури в Кременецькому районі на Тернопільщині, повідомив нам керівник громади Смагалюк. Ліквідація пожежі триває, без жертв та постраждалих. Російська армія вночі обстріляла Селидове ракетами С-300, повідомили в ОВА. Внаслідок обстрілу госпіталізовані двоє поранених, пошкоджені приватні будинки, гаражі та місцева гімназія. Через атаку на Нікопольщину в Дніпропетровській області поранені троє людей, повідомив керівник ОВА Лисак. В районі пошкоджені приватні будинки, авто та лінії електропередач. Без електрики понад 1700 родин. А про ситуацію на передовій розповідає речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 15 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Григорівка та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Кліщіївка, Андріївка, Ступочки та східніше Часового Яру Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 16 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог за підтримки авіації 21 раз намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники 7 разів атакували позиції українських воїнів в районах Роботиного, Старомайорського та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби на цьому напрямку російські загарбники здійснили одну невдалу спробу штурму позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по одному пункту управління противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, зенітному ракетному комплексу БУК-М1 та радіолокаційному комплексу контрбатарейної боротьби 1Л-219 «Зоопарк». Минулої доби загальні втрати ворога склали 910 російських загарбників, 8 танків, 27 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 2 засоби протиповітряної оборони, 43 дрони оперативно-тактичного рівня, крилату ракету, 44 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Легендарний підрозділ «Сігнум» воює у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ці воїни, ймовірно, були першими, хто почав застосовувати дрони «Камікадзе» для знищення ворога, чим здійснили справжню революцію в способах ведення війни. Старший лейтенант Артем Голуб поспілкувався з інженером БПЛА підрозділу «Сігнум» про їхню майстерність дронів, ураження цілі, кількість знищених російських військових та еволюцію дронів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Вітаємо на Армії ТВ. Сьогодні завітали 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр», а саме до підрозділу «Сігнум». Зі мною Богдан. Розкажи трошки про свій підрозділ, бо я знаю, що «Сігнум» один з перших, ну, принаймні так кажуть, що почав застосовувати FPV на фронті масово.
Взагалі, ми, напевно, можливо, навіть перші застосували FPV на фронті. Ну, не саме FPV, а FPV камікадзе, бо я знаю, що були там ще за часи Азовсталі хлопці застосовували з Азову FPV, але як в якості розвідника. В ролі камікадзе, ну, мені здається, що, можливо, ми самі перші застосували. Ми заявляли про це, що ми перші, але до нас ніхто так і не звернувся, там не опроверг цю інформацію, не сказав, що там ми раніше чи так.
Угу.
Ну, це таке.
Чув історію, що начебто, ну, такі разові акції були ще в часи АТО ООС, там якісь Альфа, Омега, СБУшники, які запускали FPV, але вирішили, що це недоцільно, бо дуже, ну, на той час, якщо зарплата була військових набагато менше, що недоцільно FPV використовувати.
Ну, в якихось інтерв'ю Тараса Чмута я чув від нього, що теж що в часи ООС були застосування FPV, але, здається, там мова йшла саме про використання його в ролі розвідника. В ролі камікадзе на той час, ну, це дійсно було не так поширено. Ці запчастини там стоїли гроші, не такі були потужні волонтери, не так сильно донатили.
І, ну, на війну тоді менше витрачали. Наприклад, втратить один FPV-дрон, тоді було, ну, по карману било. Типу, зараз якось вже війна переросла в більші масштаби, ну, більше фінансування на неї виділяється. І через це все так масштабується.
Угу. Я так розумію, ви складаєтесь з добровольців фактично перших днів війни.
Ну, да, це Сігнум почався із групи добровольців, які там воювали вони ще на Київщині. Потім переїхали на Харківщину, воювали поруч з 93-ю бригадою завжди на Харківщині. І потім приєднався наш підрозділ, війшов в склад офіційно 93-ї бригади. Ми виконуємо задачі бригади, задачі батальйону.
Так скромно розказав, бо навіть я, коли був в піхоті, я чув про Сігнум. Мені казали, що це якісь люті тігри.
Так і є люті тігри, які молоді хлопці, яким там деяким 22-25 років, у яких вже там по 10 контузій, по 5 поранень вогнепальних, і які не падають духом і продовжують воювати.
Бачу, дрон зверху висить.
Всі зачасту думають, що в нас підрозділ тільки БПЛА, насправді ні. У нас в підрозділі є штурмовики, групи вогневого прикриття. Ну і зараз от рухаємо тему БПЛА, пробуємо розширятися в цьому. Шукаємо толкових людей в підрозділ, можливо, хто є на гражданки. БМП кучу знищено, САУ, пушок, піхоти, легкоброньованої техніки, автомобілів вантажних, Уралів, КрАЗів, ну, куча всього знищено. Але буквально вчора в нас були штурмові дії. Товариш з суміжних сил скинув просто 35 фугасів кілограмових по позиціях, і наші штурмовики забігли в пусті нори.
Давай, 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 давай. Бистро, бистро сюди.
Скажи, в тебе є, можливо, або вашого підрозділу якась статистика, скільки ви побили русні там?
Були якісь місячні статистики, я просто боюсь помилитися. Ну, живу силу взагалі не рахуємо, взагалі. А от по техніці, ну за сотні. За сотні, реально.
<laughs>
Там було таке, що ми за 3 дні знищили 4 града.
Ого.
Прям, ну, що вони здетонували, типу. Було таке, що за день знищували 4 БМП. 4 БМП і БТР було таке.
БТР десант.
БТР десь, ну, коротше, реально просто не зрахувати. Мені пілоти, буває, скидають відоси, я їх просто не дивлюсь в ДВР. Якщо там не напишуть, що там, о, там якийсь там взрив, бах, оторвало башню, там.
Це вже професійна деформація. Знаєш, перші відоси з FPV я дивився, ого, класно, а зараз вже...
Да. Так само, так само. Було таке, що, ну, вже у нас пілот сидить, каже, хотілося б, наприклад, зробити, як буханка якась їде, каже, так вокруг неї пролетіть і потім залетіть в морду. І на наступний день він їде на позиції вранці, мені скидає відео, що він так і зробив, типу.
До речі, теж так само є відео, я тобі дам, можливо, додасиш.
Ага.
Ми зрозуміли, що це офіцер. Чувак сидів з позиції, один там щось ходив, оглядав позиції свої. Потім прилетів наш дрон, він почав, як Маріо, тікати, тук-тук-тук-тук.
А він показував пальцем?
Там за одне дерево, за друге, ну реально дуже, там хвилин 15, напевно, він бігав з дерева до дерева, потім він достав табельну зброю, пістолет, почав з пістолету відстрілюватися, ну, йому це не допомогло. Наприклад, поняв, це частота сірка 3.
Мотора.
Перевернути тільки верхнього Да.
Радіатор. Камера. І, коротше, поки якраз. Деякі мисливці, вони вішають собі над каміном, типу, голову оленя або кабана, або якоїсь іншої там такої, ну, дічі, яку вони вполювали, скажімо так. Я бачу, у вас є дрони тут на стінах як трофеї.
Да. Да. Це, до речі, судний день, так званий російський дрон, який прилітав по позиціям нашої піхоти, який не здетонував по якихось тих чи інших причинах. Ну, бомба там була велика. Це, в принципі, всі ворожі дрони.
Тобто це ви фактично повиносили з поля бою?
Да, або самі знаходили, або там комбат буває, йому комбату принесла піхота дрон, він нам передає, каже, нате, зробіть його, відправте по ворогу.
ЗСУ масово першими почали використовувати ці дрони. Це там на початку ми кратно переважали їх в цьому питанні. Зараз, ну, вже важко про це сказати.
Я тобі скажу, зовсім недавно ми відчували свою перевагу прям дуже сильно. Там буквально місяці 4 тому ми за ворожі FPV взагалі не турбувались. Типу ми знали, що ми домінанти в цьому, і вони від нас тікають і так далі. Але ось останні кілька місяців, ну, я бачу, скільки по наших по позиціях піхоти прилітає FPV, типу, ну, вони дійсно вже прям паритет у нас, ну, геть на однаковому рівні, або, напевно, вони, може, навіть там в якійсь кількості, на попередньому краю, можливо, вони навіть потужніше працюють.
От сьогодні поспілкувалися з хлопцями з Сігнума, справжніми тиграми, які кошмарять і вбивають багато окупантів. І тож підписуйтесь на їх соціальні мережі, є вони в Телеграмі, там досить багато прикольних відосів, де вони нищать русню. І також не забувайте донатити на дрони, тому що це супер важливо, цього має ставати у нас більше.
У Житомирі з цими вихідними ветерани Збройних сил України презентували власні справи на форумі ветеранського підприємництва. Наша Іванна Сивак зустрілася з організатором заходу, аби дізнатися усі подробиці.
У Житомирі 9 березня відбувся перший обласний форум ветеранського підприємництва. Його ініціювала громадська організація «Центр реабілітації та соціалізації ветеранів. Ті, хто пройшли крізь вогонь» за участі обласного центру зайнятості.
Ми зробили цей захід задля того, щоб у ветеранів було більше впевненості, більше бажання відкривати свою підприємницьку діяльність. Ми представили 6 проєктів ветеранських бізнесів, які вже існують і працюють, заробляючи гроші і працевлаштовуючи ветеранів. Деякі з них отримали гранти. Таким чином ми показали ветеранам, які думають про підприємницьку діяльність, розмірковують про це і, може, сумніваються, що це можливо.
Кардіологічний кабінет, пекарні, зарядні електростанції, виготовлення металоконструкцій та сонячних батарей – все це успішний приклад підприємницької діяльності ветеранів та їх сімей, які презентували на форумі.
На питання, де взяти гроші, як більш докладно з цим попрацювати в фінансовому плані, виступили представниці центру зайнятості, які розказали про гранти, про ваучери на освіту, про можливості, які надає держава для ветеранських бізнесів. Представник Житомирського бізнес-клубу, який об'єднує власників житомирських підприємців, розказав про те, як Житомирський бізнес-клуб підтримує ветеранів, підтримує їх і підприємницьку ініціативу, і з задоволенням зараз беруть ветеранів на будь-які вакансії робочі в діючих підприємствах Житомирської області, про можливості в майбутньому і інвестування житомирських підприємницьких ініціатив ветеранів від Житомирського бізнес-клубу.
Загалом на форумі було 50 учасників, окрім ветеранів, також були члени їх сімей. Сергій Твардовський, керівник Центру реабілітації та соціалізації ветеранів, анонсував, що 23-24 березня відбудеться семінар для цієї категорії населення про те, як ефективно розпочати власну справу.
Ми вже навіть допомагаємо з тим, щоб розібратися на старті, відфільтрувати якісь, можливо, неефективні стратегії, запобігти помилок, які можуть бути на старті. Про це ми теж готові допомогти нашим ветеранам.
Детальнішу інформацію можна знайти на сторінці центру у Facebook. Також за консультаціями, психологічною та юридичною підтримкою можна звернутися за адресою вулиця Покровська, 4, з 10 до 15.
З 1 березня частина українських переселенців втратить право на виплати від держави. Наприкінці січня цього року Кабінет міністрів України ухвалив постанову, за якою з 1 березня грошову допомогу надаватимуть лише певним категоріям внутрішньо переміщених осіб. В уряді це пояснили необхідністю оптимізувати бюджетні витрати та стимулювати людей шукати роботу. Івана Сивак дізнавалася, хто, скільки та на яких умовах отримуватиме виплати, а кому їх взагалі тепер скасують.
У Житомирі на обліку перебуває 11 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них 5577 людей отримують допомогу на проживання. Проте 26 січня цього року Кабмін ухвалив постанову, за якою з 1 березня грошову допомогу надаватимуть лише певним категоріям населення.
Зокрема, цією постановою передбачено, що на автоматичне продовження виплати з 1 березня 2023 року матимуть право найбільш вразливі категорії населення. Це пенсіонери, розмір пенсії яких становить менше ніж 9444 гривні, особи з інвалідністю першої чи другої групи, дітки з інвалідністю до 18 років, хворі діти, яким не встановлена інвалідність, а також діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі та прийомні батьки. Розмір зазначеної допомоги залишився незмінним. Для осіб з інвалідністю та дітей це становить 3 тисячі гривень, для всіх інших категорій 2 тисячі гривень. Також право на продовження виплати за заявою на наступний шестимісячний термін мають дітки, які прибули без супроводу законного представника, вагітні жінки після 30 тижнів вагітності, особи з інвалідністю третьої групи та особи, які набули права на пенсійну виплату та отримують відповідні виплати.
За словами фахівців Департаменту соціальної політики міської ради, право на виплату допомоги на проживання ВПО не будуть мати ті люди, які працюють та у складі сім'ї мають дітей старше 14 років.
З листопада 2023 року допомога на проживання призначається на родину, а не як було раніше, на одну особу. Відповідно, на сьогоднішній день до нас вже звернулось 608 осіб, що становить 304 родини з заявами для продовження виплати допомоги на проживання. При визначенні права на допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам зараз буде враховуватись не тільки майновий стан, а також і буде проводитись розрахуночок доходів, що має становити не менше ніж 9444 гривні на одну особу.
В Департаменті соціальної політики наголошують, що для продовження виплати внутрішньо переміщеним особам необхідно звернутися до управління соціального захисту з оригіналом документів і написати відповідну заяву.
Ми наголошуємо, щоб внутрішньо переміщені особи не забували протягом 14 днів повідомляти нас про обставини, які можуть вплинути на право отримання допомоги на проживання. Зокрема, це якщо у них на депозитному рахунку є Депозит в сумі більше ніж 100 тисяч гривень, або вони здійснили оплату одноразово, або покупку земельної ділянки, нерухомості, нерухомого майна, іноземної валюти або цінних паперів в сумі, що перевищує 100 тисяч гривень. А також у них в наявності є житлові приміщення на територіях, на яких не ведуться бойові дії.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.
Тим часом на Житомирщині поліція задокументувала три випадки незаконного поводження з боєприпасами. Два зі смертельними наслідками. Речниця головного управління Нацполіції Житомирщини Вікторія Доповик розповіла деталі.
На Житомирщині поліція задокументувала три випадки незаконного поводження з боєприпасами, два зі смертельними наслідками. 9 березня близько 17:10 до правоохоронців надійшло повідомлення від медиків про смерть 39-річного жителя Черняхівської громади. Під час проведення першочергових процесуальних дій поліцейські з'ясували, що того дня в оселі, де проживає чоловік разом з матір'ю, відбулося застілля. Коли гості розійшлися, господар будинку взяв гранату та пішов геть. За кілька хвилин пролунав вибух. Матір та сусіди, які вибігли, почувши голосний звук, знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Поліцейські зафіксували всі обставини діяння та вилучили наявні речові докази. 10 березня у Житомирі внаслідок дій вибухового пристрою загинув 30-річний містянин. Повідомлення про фатальну подію у дворі багатоповерхівки в Богунському районі міста надійшло до поліції близько 12:30. Поліцейські Житомирського райуправління встановили, що загиблий, зачинившись у салоні автомобіля «Фіат», підірвав вибуховий пристрій, ймовірно, гранату. Численні тілесні ушкодження внаслідок вибуху отримав 58-річний родич загиблого, який знаходився біля автівки та намагався зупинити чоловіка. Його ушпиталено. Слідчі Житомирського райуправління поліції встановлюють походження боєприпасів. Цього ж дня близько 21-ї години до поліції звернувся 34-річний директор одного з магазинів Житомира. Він повідомив, що невідомий чоловік у торгівельній залі погрожує персоналу предметом, схожим на гранату. На місце події прибули патрульні поліцейські, слідчо-оперативна група Житомирського райуправління та вибухотехніки Головного управління області. За силової підтримки роти поліції особливого призначення чоловіка було затримано. Поліцейські встановили його особу. 33-річний містянин мотиви своїх дій не пояснив. Згідно з висновками експертів, предмет, застосуванням якого погрожував чоловік, є гранатою F1 з підривачем. Відтак, слідчі Житомирського районного управління поліції кваліфікували дії чоловіка за частиною 4 статті 296 та частиною 1 статті 263. Нині вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в учинених діяннях. Згідно з чинним законодавством, чоловікові загрожує від 3 до 7 років ув'язнення.
А у Хорошівській громаді охороною правопорядку займаються дільничі офіцерки громади. Як проходить їх день, дивимось далі.
Початок робочого дня дільничних офіцерів поліції розпочинається з розгляду заяв від місцевих жителів, адже своєчасне реагування на звернення громадян про кримінальні та адміністративні правопорушення – запорука спокійного життя громади.
Доброго дня, дільничний Куць Світлана Григорівна.
Доброго дня.
Як у вас справи?
Нічого, все нормально. Працюємо. З вашою допомогою працюємо постійно з вами на зв'язку, так що все в нас виходить.
Проведу з вами профілактичну бесіду щодо недопущення вчинення в подальшому домашнього насильства в сім'ї, так як співмешканка ваша систематично звертається до поліції, що ви ображаєте її словами нецензурної лайки, погрожуєте фізичною розправою.
Більше такого не повториться. Все.
Хорошівська територіальна громада налічує близько 18 тисяч жителів та 56 населених пунктів. І цю територію обслуговує троє поліцейських. Дільничні кажуть, роботу свою люблять, адже це постійна допомога людям, і куди б вони не зайшли, скрізь їх знають і дякують.
Хотіла запитати, чи на останній час не було ніяких крадіжок, чи нічого не виявляло, що щось пропало, щось зникло.
Доброго дня. Ні, все було добре.
Все добре, так?
Все було добре, да, останнім часом.
На той випадок ми відреагували,
Велике вам дякую.
знайшли двох підозрілих людей, які були невідомі, ми їх знайшли, довели до суду. Все знайшли.
Велике вам дякую за те, що допомагаєте.
Як будуть якісь...
Як будуть якісь ще випадки, будемо обов'язково до вас звертатися.
Завершення робочого дня підсумовують за кавою. Поліцейські розповідають, що завжди допомагають одна одній, і така згуртованість дає свої результати.
Я перебуваю на території обслуговування, а Світлана і Альбіна на місці. І люди ж не тільки чекають нас в себе вдома, вони приходять до нас за зверненням, тому я можу зателефонувати до Світлани чи до Альбіни, попросити, що, будь ласка, прийміть людину, запитайте, що можливо заяву. А далі вже будемо вирішувати ці всі питання.
Недавно тільки прийшла на роботу, мені було тяжко, мені що Аня, що Свята дуже багато в чому допомогли, багато чого навчили.
Щоденно офіцерки спілкуються не з одним десятком людей. Це різні вікові категорії і проблеми в кожного різні. Про те, що дається найскладніше, говорять неохоче, бо коли свідомо обирали професію, готувалися до будь-яких ситуацій.
Ми здійснюємо нагляд за особами, звільненими з місць позбавлення волі. І коли вони вчиняють правопорушення, тільки вийшовши з місць позбавлення волі, вчиняють правопорушення, якщо вони вчинили два правопорушення і більше, їм встановлюється адміністративний нагляд. І для мене вперше, мабуть, був такий страх, коли я із особою, яка підпадала під формальний нагляд, я пішла в суд встановлювати вже адміністративний нагляд. Тоді для мене це був тоді якийсь страх.
Поліцейські розповідають, що іноді в їх роботі допомагає та сама жіноча харизма та уміння вислухати людину, адже робота потребує витримки.
Ну, особисто для мене є тут складність, тому що працюєш з різними людьми, і в кожного свій характер, і до кожного потрібен свій підхід, індивідуальний, можна так сказати.
Але взагалі мені подобається спілкуватися з людьми. До кожної людини потрібно, як вам сказати, ну, ти розумієш, що чувствуєш людину, ну, що вона хоче, які в неї проблеми. І я думаю, психологом потрібно бути, це 100%, тому що кожна людина потребує до себе певного, знаєте, якогось індивідуального підходу.
На початку повномасштабного вторгнення дільничні також стали на захист своєї громади, чергували на блокпостах, забезпечували публічну охорону правопорядку, готові до всього, кажуть поліцейські, адже незалежність нашої країни понад усе.
Минулої доби вогнеборці області ліквідували 36 пожеж, серед яких 30 знову суха трава. Найбільше пожеж на відкритій території виникло у Житомирському районі, зокрема в селі Торчин Старосілецької територіальної громади. З однієї сторони вогонь наближався до лісу, а з іншої за 600 метрів від фронту вогню розташовувались підприємства з обробки каменю. Рятувальники оперативно ліквідували займання та не допустили збільшення площі пожежі. Разом з тим у ДСНС нагадують, що левова частка усіх загорянь – це людська недбалість.
З раннім потеплінням спостерігаються і ранні пожежі в екосистемах. Починаючи з 22 лютого, рятувальники загасили по області 105 загорань сухої трави. Із них тільки упродовж останніх вихідних ліквідовано 43 пожежі. В екосистемах на загальній площі більше 40 гектарів. В основному пожежі у цей період виникають через спалювання сміття, минулорічного сухостою та необережного поводження з вогнем. Вітряна погода сприяє миттєвому поширенню вогню. Є випадки загибелі людей при спробі самостійно гасити такі пожежі. Тому закликаємо усіх мешканців не провокувати пожежі у природних екосистемах, не розводити відкритий вогонь біля лісової зони, в полях, а також не кидати недопалки та сірники на суху трав'яну підстілку. Категорично заборонено спалювати сміття та рослинні залишки. Нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інші рослинних залишки передбачена адміністративна відповідальність. Громадянам загрожує штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, а для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. Для моніторингу ситуації та щоб виявити паліїв сухої рослинності, фахівці ДСНС проводять профілактичні рейди, зокрема із використанням безпілотних літальних апаратів. У вихідні такі патрулювання проводилися у всіх районах області. Є й випадки складання на паліїв протоколів про адміністративні правопорушення. Таких протоколів було складено 17 за ці вихідні.
У Житомирі зламався самопливний колектор, що транспортує стоки з мікрорайону Корбутівки до каналізаційної насосної станції «Інститут». Під час проведення ремонтних робіт воду в мікрорайоні не відключатимуть. Про це повідомила прес-служба комунального підприємства «Житомирводоканал» на Фейсбук-сторінці.
Цей колектор у нас заслуговує на звання поважний і вельми працьовитий довгожитель, адже вірно служить житомирянам уже понад 30 років. Притому термін експлуатації залізобетонних колекторів до 25 років, але наш працював 30+. Проте у вихідні колектор вийшов із ладу. Оперативно відновити його цілісність неможливо, йдеться в повідомленні. Аби колектор і надалі виконував своє призначення, потрібно перекласти ділянку довжиною понад 150 метрів. Наразі фахівці відділу з ремонту та експлуатації каналізаційних мереж проводять розкопки, аби мати змогу замінити аварійну ділянку колектора діаметром 600 мм. Роботи із перекладки трубопроводу триватимуть щонайменше 2 тижні. І на цьому ми завершимо випуск новин. Побачимось. Бережіть себе і тих, хто поряд, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. І пам'ятаємо, лише разом вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У середу, 13 березня, максимальна температура вдень плюс 4, вночі 0 градусів, вологість повітря 86%, вітер західний 2,5 метрів за секунду. І нічний дощ зі снігом вранці послабшає, а до середини дня має зовсім закінчитися.